Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що відбувається нині на фронті. Онлайн-гість цієї студії Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, мої вітання.
Добрий день.
Отже, в Москві якраз в ці хвилини проходить парад Побєдобєсія. Напередодні Путін для того, щоб організувати собі мирне, так би мовити, свято, щоб Україна не атакувала Москву і російські міста в цей момент і не лякала високопоставлених гостей Путіна, все ж таки домовився про нібито перемир'я. Проте насправді і напередодні Путін обстрілював ракетами і дронами столицю та інші міста України, загинули люди, багато руйнувань. Ну і в ці самі дні, 8 і 9 травня, ми також знаємо, що на фронті насправді не було тихо. Чи було хоч десь на лінії фронту якесь затишшя, і що в цей момент у ці два дні насправді робила Росія?
Ну, по-перше, Путін ні з ким ні про що не домовлявся. Він в односторонньому порядку проголосив, що у нього там перемир'я. Відповідно, на фронті сьогодні за добу 193, як я не помиляюсь, бойові зіткнення, вчора 196. Тобто, хто там з ким замирився, особисто з нашого українського боку, абсолютно не видно. Противник продовжує атакувати по всій лінії фронту, адже намагання досягти чогось значного, чого б варто було згадати з трибуни Мавзолея, вони не досягли. Але оцей тиск дрібними піхотними групами, постійні штурми будь-чого, яке має сенс, що не має жодного тактичного сенсу, для ворога це, в принципі, значення не має. Вони шукають той напрям, де зможуть досягти, ну, принаймні, якогось успіху. Пропаганда там його роздує до галактичного масштабу, тут у них добре все виходить. Ми бачимо дуже високу активність противника на Торецькому напрямку насамперед. Противник активний на Лиманському напрямку. Постійні намагання щось робити в Курській області і на території Сумщини. Всі інші напрямки мають другорядний характер, навіть Покровський вже скотився до такого собі, ну, не то щоб тихого місця, там більше 70 боєзіткнень щодоби трапляється, але це абсолютно не те, що ми мали, ну, навіть 3 місяці по тому.
Тобто ворог все більше і більше зосереджується на своїй літній наступальній кампанії, в процесі котрої явно, по картам принаймні, простежується намагання до кінця захопити Донецьку область. От.
Мгм. Зараз от якраз так, аналітики пишуть про те, що Путін зосереджується дійсно на тому, щоб захопити Донецьку область, і мається на увазі, що це така слов'янсько-краматорська агломерація.
Картина така.
А те, що ми бачимо на Запорізькому напрямку, те, що ми бачимо на Харківському і на Сумщині, я правильно розумію, що це лише відволікання і розпорошування сил оборони. Насправді ворог не має такої якоїсь тактичної цілі йти саме по цих напрямках і одночасно саме наступальні операції проводити.
Якщо ми повернемося в 22-й рік і пригадаємо, про що тоді бункерний дід розповідав, мова йшла про демілітаризацію, денацифікацію, ще там дурню якусь. Вже через рік мова йшла про звільнення в дужках, в лапках Луганської, Донецької області. Тобто апетит трошки згас, і спроби щось десь там відхопити від України зіткнулися з суворою реальністю. Далі противник мав певні успіхи, проводячи оборонну операцію в Запорізькій області в 23-му році. Потім там ці хворі на голову наробили собі створення буферної зони на Харківщині. Тобто формально це назвали буферна зона, реально це спроба захопити місто Харків. Це треба розуміти. Не вийшло нічого ніде, потім були спроби змінити Конституцію і включити 4 українські області через внесення змін в російську конституцію до території Росії. Це внутрішньоболотний спектакль ми побачили. В світі ніхто з цим не погодився і взагалі не розуміє, про що йде мова. Відповідно, зараз ми бачимо, що противник зосереджується на захопленні залишків Донецької області. Ми зараз контролюємо десь 20-22%. І от ці от відсотки їм дуже псують всю статистику. Внесення якихось змін в якісь там папірці, які вони самі і не дотримуються в себе там, Запоріжжя і Херсонщина, це напрямки, де противник намагається бути активним з єдиною метою, діючи як на більш широкому фронті, змусити командування сил оборони розтягти свої стратегічні резерви по різних напрямках. Навіть якщо противник нічого не доб'ється, Сили оборони будуть суттєво обмежені в своїх подальших кроках. Тобто замість одного-двох потужних контрударів, а можливо і проведення контрнаступальної операції, ми зможемо бути активними десь на тактичну глибину, на парі тройки не сильно важливих напрямків на сьогоднішній день. Противник усвідомлює, що йому не вистачає ресурсів навіть вирішити головне своє завдання, тому от в такий спосіб появляються різного роду буферні зони на Харківщині, на Сумщині. Ну, поки що противник нічого не контролює на своїй власній території в Білгородській і Курській областях. Тому ми розуміємо, що наступальна операція ворога почалася. Метою цієї наступальної операції є захоплення в межах українського адміністративно-територіального поділу Донецької і Луганської областей. Цьому плану заважає укріплений пояс, так званий пояс фортець, це агломерація Слов'янськ-Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка, які вздовж дороги з півночі на південь у нас там зараз розташовані. Для того, щоб провести настільки масштабну операцію, противник має створити передумови. На чому він зараз, власно кажучи, зосереджений на Лиманському і Торецькому напрямках.
А розкажіть, будь ласка, які сили там вже сконцентровані і кого ще збирається підтягнути Російська Федерація, якщо у нас є така інформація, які ресурси у них для цього є з техніки і живої сили?
Угрупування військ – це така досить жива динамічна структура, яка щодня змінюється, адже сили оборони не сплять. Той самий полк безпілотних систем «Птахи Мадяра» кожні 7 хвилин вражає якусь ціль. Тому якісь статистичні дані, вони змінюються, ну, практично щосекунди. Про те, про що ми можемо говорити сьогодні. На напрямку, який буде головним цього літа, де противник буде атакувати Слов'янсько-Краматорську агломерацію, буде діяти угрупування противника «Юг», це війська Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, командувач військами округу генерал-полковник Олександр Санчик, він же командувач угруповання військ «Юг». Військ там зібралося досить багатенько. За різними оцінками, це може бути приблизно 130 тисяч військовослужбовців. Але цікавинка, значна частина бойової техніки зосереджена поза межами операційної зони цього угруповання в Ростовській і Білгородській областях. Я так собі можу пояснити такий підхід тим, що противник для початку дій вже все зібрав на територію України, а для нарощування свого гіпотетичного успіху він накопичив десь приблизно 700 танків, близько 2,5 тисяч бойових броньованих машин і до 1,5 тисяч гармат, мінометів і реактивних систем залпового вогню. Конкретно, де там що розташовано, глядачу не цікаво, наша розвідка про це знає, наші засоби ураження так само знають, але чекають слушного моменту. От приблизно картинка така.
За вашими розрахунками, баченням, чи можливо там повторення от сценарію Бахмута і Авдіївки, коли були дуже інтенсивні бої і просто абсолютне знищення міст?
Противник дуже обмежений в виборі своїх сценаріїв. Проблема в тому, що його професійна армія, близько 400 тисяч особового складу, перестала фактично існувати в 2022 році до кінця року. Далі це призвані по мобілізації, добровольці, знову ж таки в лапках, різного роду шторми V, шторм Z, набрані з місць позбавлення волі люди. Тобто це не зовсім професійне військо. Тому від такого війська очікувати якихось цікавих тактичних прийомів не варто. Чому? Молодші офіцери, які керували професійним військом, так само майже всі винищені. Тобто досвід тактичний не зробив кроку вперед і не став досвідом оперативним. Люди, які зараз в росіян командують бригадами, вчора командували батальйонами, але їх немає кому замінити в разі просування вверх в оперативні штаби, в корпуси, в армії. Відповідно, вони мають навчатися фактично з коліс, це знання з полігонів, навіть досвідчені кваліфіковані інструктори навряд чи здатні підготувати батальйон, я не кажу вже про бригаду. Тобто формально це може бути там 5 сотень людей, це може бути там сотня-півтори бойових машин, але це не буде добре злагоджений і натренований механізм, спроможний виконувати складні завдання, такі як, наприклад, рейдові дії, наприклад, повітряні тактичні десанти, ведення мобільної оборони. Це потребує дуже високого рівню злагодженості всередині підрозділів. А вже такі речі, як ведення бригадою мобільної оборони, яка передбачає взаємодію 3-4 батальйонів, засобів посилення, забезпечення медичної евакуації, це вкрай складно. На відміну від противника, сили оборони зберегли більшу частину свого професійного війська, яке, в общем, здобувало знання миротворчі, полігонні ще до 2014 року.
І в цьому такий колосальний плюс сил оборони. Зараз ми, не маючи чисельної переваги і на деяких напрямках, поступаючись противнику, буває навіть співвідношення на Покровському напрямку 1 до 20, ми в обороні досить успішні. Тому сказати, що у противника якісь надвеликі шанси чогось досягти, ну, навряд чи. Сценарій Авдіївки і Покровськ, коли суцільно винищується населений пункт, абсолютно можливий. Я би навіть сказав, що це майже єдино можливий сценарій, якого слід очікувати. В противника непогано напрацьовані операції з охоплення, тобто спроба оточення. Нічого оточити за всю війну в них не вийшло. А ось маневр на охоплення району оборони відпрацьований досить непогано. Тому слід очікувати, власно кажучи, виконання того, що добре виходить, що добре сплановано, що добре напрацьовано. Зараз ми бачимо, з північного флангу охоплюється Слов'янськ через Лиман, з південного флангу через Торецьк, Часів Яр охоплюється Костянтинівка. Це великий оперативний маневр, незважаючи на те, що там відстань по прямій десь 150 кілометрів. Але от коли противник змусить нас відступити від Торецька, від Сіверська і більш-менш вирівняє лінію фронту, він повернеться до повторення тих самих маневрів, але вже на тактичному рівні. Батальйони будуть охоплювати невеличкі села, бригади будуть охоплювати якісь населені пункти трошки більші. Врешті-решт, 3, 4, 5 армій будуть охоплювати кожне з міст Слов'янсько-Краматорської агломерації. Тому я не очікую якихось там феноменальних проривів у військовому мистецтві від противника. Все буде так, як він робив всю війну. Хоча і пара світлих моментів, наприклад, бої в Соледарі, там показали, що пара-тройка військових, здатних діяти неформально і вигадати щось, що буде дійсно ефективним і обмеженим в сенсі втрат сторони, яка атакує, ну, такі кадри є, на жаль, є.
Мгм. До речі, про співвідношення, от ви казали 1 до 20 навіть на деяких напрямках, і не вистачає росіянам навіть за такої переваги, так, сил для того, щоб і ресурсів, щоб досягти своїх цілей. Утім, зараз от я читала про те, що в Росії масштабували відшивання форми військової, відшив додаткової. Чи свідчить це про те, що як одна з ознак мобілізаційної кампанії?
Всю війну противнику не вистачає резервів. Це було зрозуміло, що в 2019-2020 роках, коли ми проводили військові ігри, різного роду командно-штабні навчання, де намагалися усвідомити ймовірний характер дії ворожого угруповання.
Місця, де можна формувати ресурси, мобілізаційні, проводити мобілізаційне розгортання і формувати стратегічні резерви, ну, це явно не європейська частина Росії. Це десь там за Урал і якомога далі. Звідси вже до нас прибула 25-та загальна військова армія, яка зараз нічого не може вдіяти під Лиманом, на радість нам. Тому механізми формування є, ресурсів людських достатньо, але чим ці ресурси забезпечити, якщо ви збираєте одномоментно 100-200 тисяч людей, ну, такі побутові питання, як почистити зранку зуби, чимось їх покормити, якось їх навіть довести до полігонів для проведення занять з відновлення військових навичок, як вони в них там є взагалі. Це все потребує вирішення колосального масиву суто економічних питань. Гроші, продовольство, пальне, мастильні матеріали, людей треба десь розмістити, ті палатки треба десь взяти, каремати, спальні мішки, ну і врешті-решт форма, про яку ви згадали. Обсяги майна, яке буде замовлятися Міністерством оборони нашого противника, свідчать про те, що ось в таких обсягах противник оцінює, по-перше, свої втрати, по-друге, ось в таких обсягах він формує свої резерви. Це дуже показово. Такі речі, як збільшення випікання хлібу на певних територіях, збільшення споживання води, ну, розвідка вміє це робити, абсолютно чітко показують на те, що відбуваються певні процеси, і якщо це відбувається поблизу пункту постійної дислокації, де там військові якісь вводяться, чи то військовий полігон, це совершенно однозначно свідчить про перебування там значного контингенту людей, яких там раніше не було. Тобто це все вираховується з досить високою ймовірністю.
А наскільки підготовлена оборона сил оборони, перепрошую за тавтологію, давайте скажемо, Збройних сил України тоді, саме біля Слов'янська та Краматорська?
Це категорично закрита інформація, достовірно про це не розкаже ніхто. Люди, які знають, що там зроблено, як там все влаштовано, їх абсолютно небагато, і вони такі мовчазні і загадково посміхаються, коли їм задають такі питання.
Добре, і давайте з того, що, якщо можна сказати, скільки нам потрібно наших сил і наших ресурсів для того, щоб протистояти от 130-тисячному війську, про яке ви говорили?
По Якщо виходити з параграфів підручника з військового мистецтва, то загальний успіх операції визначається, коли ти маєш перевагу 1 до 2 в усій операційній зоні.
Угу.
Тобто, якщо у противника є 130 тисяч, половина від 130 – це у нас буде 65. От угрупування в 65 тисяч з нашого боку достатньо, щоб не дозволити противнику досягти успіху.
Угу.
Чи є вони в нас, чи в нас є більше, я сказати не можу.
Я зрозуміла. Поставимо три крапки.
Ну і навряд чи хтось взагалі таке озвучить на сьогодні.
Так, згодна.
З іншого боку, ми можемо зазирнути на сайт з тендерними закупівлями, знайти там про те, як Слов'янська, Краматорська адміністрації купляють плитку, витрачають кошти на ремонт фасадів, на озеленення міст, і не дійти висновку, що далеко не всі готуються до оборони, а багато хто готується до зустрічі окупантів.
Угу.
Ну, це моє суб'єктивна думка.
100%, на жаль. Колаборантів дуже багато, ми їх нищимо. Так, СБУ працює, але не на 100%.
Ну, ми їх нищимо інформаційно. У нас є чим займатися в фізичній площині.
Інформаційно, так. Так. Пане Вікторе, а дії українських сил в Курській та Білгородській областях, вони якось ламають плани ворога з наступальної операції? Ми трошечки їхні сили розпорошуємо?
Не трошечки, досить сильно. Насамперед, це політичний меседж всьому світові. Противник, який святкує 80 років чогось там, чого він сам собі вигадав, який там привласнив, власне кажучи, перемогу антигітлерівської коаліції у війні, не контролює власні національні території. Ті, хто розуміє, як це влаштовано, як працює геополітика, як виглядає геостратегія, цей факт для них вкрай показовий. Якщо хтось там з наших, ваших глядачів дивиться парад в Москві, він мав би звернути увагу на такий момент, що коли мимо мавзолею крокували контингенти військові країн Азії, людина із Китаю вітала їх стоячи. Коли до трибуни підійшов контингент з М'янми, яка на сьогодні є проросійським анклавом і джерелом всіляких негараздів для всіх сусідів, зокрема і для Китаю,
Мгм.
главний від Китаю сів, і контингент не привітав. От це показує, наскільки тонко ці люди відчувають певні події, які відбуваються на лінії фронту і навколо. Якщо говорити про Курську і Білгородську області, противник змушений тримати там половину свого мобільного компоненту, найбільш підготовлених військ. Там перебувають 76-та десантна дивізія, підрозділи 98-ї, майже в повному складі, 106-та повітряно-десантна дивізія, там майори в певний час полк і знову сформований 104-ї десантної дивізії. Там перебувають 810-та бригада морської піхоти, там перебуває 177-й окремий полк морської піхоти, підрозділи 40-ї бригади морської піхоти. Тобто всі ті, хто може бути швидко перекинутий звідкілясь кудись, вони зайняті наведенням порядку в себе вдома. Відповідно, активізація противника на будь-якому з напрямків на сході, на Донбасі, без цих компонентів, ну, вона вкрай обмежена і швидше за все буде невдалою. Як би, умовно кажучи, на тому Краматорському напрямку дії 98-ї десантної дивізії, яка повернула свій 217-й полк з Курської області, і там появилася 106-та десантна дивізія, ми б вже втратили Часів Яр. Суто за рахунок величезної чисельної переваги противника. Не за рахунок того, що його військове мистецтво якось переважає наше. Тобто сковування найбільш боєздатних військ саме в Курській і Білгородській областях має вкрай позитивний ефект для ведення оборони на Донбасі от прямо сьогодні, прямо от в ці хвилини.
І таке заключне запитання, пане Вікторе. А чи зараз в ці дні можливо повторення от так званого Великоднього перемир'я? Тоді просто Російська Федерація дуже активно насправді працювала під такою егідою затишшя і багато шкоди наробили. Можливо, ви детальніше трошки розкажете, там і по розмінуванню, так вони багато чого перекрили нам логістичні зв'язки. А чи зараз оце можливо так само за ці дні, які типу затишшя?
Все, що треба знати про будь-які домовленості з Росією, канцлер Прусії Отто фон Бісмарк сформулював дуже потужною фразою: «Ніяка угода з Росією не варта папірця, на якому написано». Я думаю, що наші командири на передньому краї, командири взводів, рот, батальйонів, чудово розуміють, по-перше, з ким ми маємо справу. По-друге, а чого варто слово агресора, котрий в Будапешті підписав меморандум і має певні міжнародні зобов'язання перед Україною, але цей папірець він кинув до смітника вже давно і не згадує про це. От, і відповідно сьогодні я думаю, що ми будемо пильні. Великоднє перемир'я для нас закінчилося тим, що на багатьох ділянках противник поснімав інженерні загородження, познімав мінні поля, перекинув артилерію, засоби радіоелектронної боротьби, підрозділи безпілотних систем, логістику в такі райони, куди не мог потрапити місяцями. Ну, враховуючи те, що Великдень був там пару тижнів тому, нічого нового на ці ділянки засунути, мабуть, що вже і не вийде. Тому такого ефекту, який трапився після Великодня, цього разу не буде, суто з фізико-географічних причин. З іншого боку, ніхто не заважає ворогу знімати мінні поля і цього разу, і готувати наступи, які почнуться прямо завтра зранку.
Угу.
Відповідно, ми це знаємо, ми до цього готуємося. Я думаю, що, наприклад, відвойовані 3,5 квадратних кілометра лісу в районі села Липці вчора силами 92-ї окремої штурмової бригади і 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія» кажуть за те, що ми цілком адекватно сприймаємо будь-які заяви противника про перемир'я, які він в односторонньому порядку сам для себе проголосив.
Угу.
Я думаю, що нічого трагічного не трапиться, але певні складнощі, ну, обов'язково мають виникнути, бо наш враг підлий, підступний і ігнорує закони і звичаї війни, в чому він неодноразово вже розписувався.
Оце найважливіше, щоб наші
Але ці факти мають фіксуватися, бо порушення законів і звичаїв війни є військовим злочином, який передбачає досить тривалі терміни, ну, ув'язнення.
100%.
Ну, з іншого боку, сидіти в Гаагі в камері з повільним Wi-Fi краще, ніж жити в вільній Росії.
Угу. <laughs> Це 1000%, пане Вікторе. Я вам дуже дякую за вашу блискучу аналітику. Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних досліджень, був онлайн-гостем цієї студії. Не забувайте реагувати на нашу розмову в коментарях, підписуватись на канал LB Live і ставити нам вподобайки. Я Анжеліка Сизоненко. Побачимось.